Всім привіт! З вами канал Aquahoby. І сьогодні я вирішив, коротше, даже не так. В общем, перед цим я закинув на канал відео, в якому написав, ну, в якому розказував про оцю помпу, там в мене їх дві штуки і плюс компресор. І що вона, коротше, ну, коротше, браковані вони. Там відпадають у них пластмаски. Так от, я, та пройшло, може, день чи два, я ходив, щось там думав, думав. А потім думаю, а чому б і не спробувати відремонтувати цю помпу. І так буде непогане відео для тих, хто, ну, можливо, десь у когось поламається. Та щоб не купувати нову, її можна, в принципі, відремонтувати. Що нам для цього потрібно буде? Клей, цей суперклей або супергель, неважно. Отакий кусок тряпочки для того, щоб протерти. Отут е, вісь не треба, а от самий ротор потрібно буде протирати. Так як він у маслі і, скоріш всього, суперклей не зможе добре захватити його, щоб воно було сухеньке і таке, як потрібно. Так. Сам по собі магніт, бачите, він овальний, тобто він не прокручується до кінця. І сам, сама вісь овальна. Тобто ви його наділи і все. Тобто, якщо отак, ви його не надінете, тільки він і має свойство трошки двигатися. Але коли ми його приклеїмо, все буде добре. Так от. Протираємо все дуже добре. Можна там із спиртом, можна без спирта, кожен по-різному. Я використовую так, протер його, та і все. Суперклей п'ятсот п'ятий. У мене вже він давненько, тому трошки не цей. Наносимо це все діло на пластмаску цю, цей суперклей.
Щоб ви розуміли, що це він наноситься отак сюди. Потім беремо магніт і вставляємо на місце. І добре прижимаємо. Так як суперклей працює на зжатті, на хороше зжаття. Тому прижимаємо його добре, потримаємо якийсь час і потім приклеїмо верхню частину. Как би це буде і вся робота. Тобто проблеми великої немає, тут п'ять, ну десять хвилин максимум роботи. І у вас ротор вже буде, от він вже і схватився. Тепер витягуємо вісю, витягнемо пластмаску зсередини. Так ось. Вона вийшла разом із цим, із прокладочкою резиною. Це основне, щоб ви не загубили ніде цю прокладку, так як не хоче ставати, але нехай. Не загубили цю прокладку, так як буде потім шумно працювати і розбиватиме всередині гніздо. Так, витираємо тепер і цю пластмасочку, щоб вона була сухенька. Ніяких проблем, щоб на ній не було. Бачите, от так вона. Так, тепер наносимо на неї також суперклей і приклеїмо до самого ротора. Але тут є такі пази, що в роторі, що в цьому. Нам треба, щоб воно співпало між собою. Добре, у нас все співпало. І знову прижимаємо. Бажано протерти остатки клею, якщо виступає щось десь трохи, щоб воно не мішало. Тримаємо якийсь проміжок часу знову. І все. І будемо потім перевіряти на роботу, як воно буде працювати добре чи ні. Ну, наче все. От така, от такий процес ремонту нашого ротора. Вставляємо його на місце.
Так. Щоб воно тут рухалося більш-менш спокійно. Але бувають і маленькі неприємності. Якось у нас трошки здвинулося воно. Але то нічого. Щас вставляємо резинки. Ставимо сюди на місце. І перевіряємо його. Зараз перевіримо його роботу. Так, тепер пробуємо помпу зараз запустити. Опускаємо в акваріум, щоб видно було. Отак ось помпу. І включаємо її. Ось, бачите. Ось вам робить тут і робить тут. Тобто все, помпа працює, ніяких проблем немає. Можемо витягти, включити, чуть, що вона працює. От так ремонтувати можна помпи. Так, і ще одне. Я коли робив цю вісь, цей, цей ротор, у мене, ну, погана вісь рухалася, і коли включав я в напругу, воно просто ніяк не реагувало і стояло на місці. Для того, щоб вирішити це питання, це, в принципі, проблема зв'язана з тим, що коли ми заклеюємо оцю ось верхню частину, вона буває трошки сміщається в сторону. І тому буває чуток запирає. Для того, щоб вирішити це питання, я беру сверло такого самого діаметра, як ця вісь.
І легенько оцей край, фасочку оцю знімаю отут, в оцьому верхній пластмаски. Все, легенько пройшлися, там буквально там якісь долі міліметрів проходить. І все. На цьому проблема закінчується. Ви вставляєте вісь в ротор і перевіряєте, бачите, що вона спокійно рухається без особливих проблем на це. Тому, тому потрібно дивитися обов'язково, щоб тут було все добре. Або разом із віссю його приклеювати, але трохи неудобно буде прижимати. Тому я знімаю його. А коли така ситуація виходить, то я його просто сверлом легенько прокручую, і все воно зрізає те нерівність, і далі проблем ніяких нема. Все добре. Все, користуйтеся, беріть на замітку і можете отак своїми руками відремонтувати ротор, коли він розпався. З часом це буває, але щоб не купувати новий, отак ви можете його відремонтувати і далі користуватися ним. Все. На цьому все. До побачення, до наступних зустрічей.